Завалялася у мене одна гра на Ванван, яку я вам не міг показати через те, що доводилося вам розповідати про масштабне оновлення гри, про нового героя, про мету і антимету. Ну а тепер можна трохи і розважитись. Цю гру ви, звісно, могли бачити на каналі Макс Soloway, на його стрімі або в його окремому відео. Якщо ви ще не підписані на його канал, то посилання буде в описі під відео. Але я пропоную на цю гру подивитися з боку Ванван, як розвивалася ця гра з мого боку. По-перше, хочу зазначити, що проти Ванван взяли Клінта. І Клінта взяли проти Ванван, бо деякий персонаж Ютубу сказав, що Клінт контрить Ванван, що він її знищує. Ну що ж, зараз ви побачите, як Клінт знищує Ванван. А по-друге, ця гра розказує, чому сьогодні Ванван банять. А по-третє, ви черговий раз побачите, чому роум – це найважливіша роль у грі. Ні стрілець, ні лісник і навіть не мідер, а саме роумер. Ну а по-четверте, це просто розважальне відео, тож можете розслабитися і дивитися гру. В деяких моментах я буду вставляти свої коментарі. Це гра на початку сезону, ранг легенда і ще й фулка. Тобто списати на те, що це низький ранг, не вийде. Поки Ванван йде на свою лінію, дещо розкажу вам про цього героя. Ванван – це герой-стрілець автоатакер, котрого беруть на лінію золота. Головна фішка цього героя в тому, що Ванван єдиний герой, на котрого не збираються черевики.
Up in the glare, it's so blinding.
To make things fair, I'll let them have the first 10 moves.
I'm sick of hearing and seeing all of the people whining. You want something good, then you better go put
Ну і зараз ви побачите, як Клінт контрить Ванван.
It's prime time, it's my time, I got it. I'll be just fine, my mind just can't stop it. Give me a mind to climb and I'll top it.
Time to go all out!
Grow yourself a spine, got mine, that's a promise.
Ну добре, це початок гри. Клінт ще слабенький, тому не будемо так вже сильно його гнобити. Далі просто фармим лінію, ні на що інше поки що не відволікаємося.
And we gon' make it out this. And ain't nobody stopping us, no.
Ally has been slain.
So watch me as I go, watch me as I grow.
Initiate retreat!
And we ain't gonna take it slow. And we gon' make it out.
If they won't listen to reason, we can always talk with our fists!
And ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I grow. Yeah, I'm the fucking show.
What I say goes around here! No talking back!
Тут, на жаль, Клінт мене трохи перехитрив. Пару слів про Тигріла. Як би я не хотів його похвалити у цій грі, але тут допомога Ванван була не потрібна. Зараз в цей момент більше потрібна допомога команді. Ванван спокійно справляється з Клінтом один на один. Якщо ви граєте на роумі, то от не робіть таких помилок. Є сенс приходити до свого голдера в тому випадку, якщо він задушений, тобто його візаві на перефармі. В нашому випадку це не так. Ну і те саме стосується і мідера. Ми бачимо, що відбувається на топі, а на топі відбувається срака. Роумер і мідер, на жаль, у мене в цей момент.
An enemy has been slain.
Every day, y'all will concede and remember the name. Shout out to Fort Minor, cause it's 50% pain, but that 5% of pressure's why I'm still in the game.
Master forbid me to leave the clan grounds without permission.
And I exceed every measure by hard work, I'll explain.
But just this once.
It's early mornings and late nights. It's fighting sleep, that's the hardest fight. But when you sleep, someone's passing by. You better try harder and fight smarter to go farther. Become your own monster, call it self-starter.
In this age of technology, martial arts has evolved too.
An enemy has been slain.
And we gon' make it out this, and ain't nobody stopping us now.
Double kill.
So watch me as I go, watch me as I go.
На жаль, Клінт черговий раз мене переграє з монеткою.
Looking for a fight?
And ain't nobody stopping us, no.
<laughs> Well, get in line.
An ally has slain the turtle.
So watch me as I go, watch me as I grow, yeah, I'm the fucking show.
It's no use. You're no match for me.
А тут вже я загрався, за що поплатився.
Shut down.
I won't rest until I crush the Trinity Syndicate.
А тут Клінт помилився, але ж стоп, ми пам'ятаємо, що він мається контрити Ванван.
Flying Swallow!
You have slain an enemy.
Тут, на жаль, Фаша забирає кіл у Ванван. Насправді це є недобре, коли мідер забирає фарм у лісника і голдера. На це важливо звертати увагу, особливо коли ви граєте фулкою.
Launch attack.
It is the Veiled Sky's sworn oath to uphold justice and...
От що я маю на увазі, коли кажу, що роумер – це найважливіша роль у грі.
You have slain an enemy. Initiate retreat.
Do you learn Kung Fu from watching movies?
Killing spree! Ally has been
Пронесли свою лінію і йдемо на черепаху.
Request backup!
Тут я не бив черепаху, бо прийшов ворожий лісник. Я чекав на нашого лісника.
An ally has slain the turtle!
The reason I practice martial arts is to protect those who can't protect themselves.
Initiate retreat! Ally has been slain. Initiate retreat!
To make things fair, I'll let them have the first 10 moves.
An enemy has been slain! Unstoppable!
Master said every martial artist must live by a code of chivalry. Let me show you my...
Типічна помилка роумера. Мало того, що мені тут не потрібна була допомога, та ще й роумер забирає кіл у свого кора. Це помилка.
Destroy the turret! An enemy has been slain! Double kill! An enemy has been slain!
The cynics will have my TV.
You destroyed a turret!
I'm done with them.
Тут Ціці мені віддає червоний баф ворожого лісу. Похвально.
From watching TV? Looking for a fight? <laughs> Well, get in line.
Ally has been slain. Ally has
Я побачив, що вся моя тіма злилася на боті, і вже не було ніякого сенсу туди вриватися.
What I say goes around here. No talking back.
Але є сенс у диверсії.
Killing spree! The enemy has slain the turtle.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Тут я, на жаль, нічого зробити не зміг, бо ульта Мінсітара контрить Ванван.
Just this once.
Ну а тут я вже самонадіяно поліз, за що мене швиденько привели до почуттів. Як сказала одна людина, туди йти не можна, тому я туди піду.
Enemy dominating. Killing spree. Shut down.
I've already seen through your moves. In this age of technology,
Ну, знову ж таки, ульта Мінсітара завадила щось робити. Я першою намагався відігнати ворожу команду. Це якщо ви спитаєте, чому не в Мінсітара.
Shut down.
if they won't listen to reason, we can always talk with our fists.
An enemy has been slain. Shut down. You have slain an enemy. You have slain an enemy.
Has been slain. Has been slain. An ally has slain Lord. An enemy has been slain. You destroyed a turret.
Поки лорд йде на топі, я вирішив пропушити бот. А топ-лорд і сам зможе пропушити. Тим паче ворожа команда відволіклась на мою команду.
Ally has been double kill.
Take me in the smoke, breathe in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind.
I won't rest until I crush the Trinity Syndicate!
Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes.
You destroyed a turret.
Oh, I lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I in the dead of the night.
Ну, а це той момент, за що ми любимо цю гру.
Killing spree. Double kill. Triple kill. Maniac.
That was amazing!
You destroyed a turret.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Victory!
Результати гри та збірка у вас на екрані.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
Тепер окремо по кожному предмету. Чому я збирав саме ці предмети на Ванван? Я думаю, що про косу корозії можна нічого не розповідати. Це є основним предметом на Ванван. Говірливий з вітром, чисто через швидкість атаки. Найбільші показники швидкості атаки. Саме цей предмет робить вашу Ванван мобільнішою і убойнішою. Антифіз я збирав чисто проти Хаябуси. Тризуб я зібрав проти Мінсітара і проти Бейна. Бейн віджирався, а Мінсітар просто жир. Злісний рик по тій самій причині, щоб пробивати Мінсітара і Бейна. Ну і в кінці скажу пару слів, що ми перемогли цю гру чисто завдяки грамотному вриву Тигріла, який стягнув усю ворожу команду, і я зробив завдяки цьому савагу. Ну і як результат знесений ворожий трон. Саме тому роумер – це найголовніша роль у грі. Цініть роумерів. Ну і звісно, ви побачили, як Клінт контрить Ванван. Більше слухайте усіляких кривляк на Ютубі. Ну, тобто це сарказм, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі, що їх краще не слухати, бо вони псевдоексперти. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.